Анатолій Валевський. Перший сніг. Багато хто, напевно, погодиться, що перші враження в житті, особливо якщо вони пов'язані з чимось приємним або хоча б просто гарним, дають незабутні відчуття хвилюючого відкриття. Для когось це перша самостійно прочитана книга чи похід з друзями, перший букет квітів чи перше кохання. М, мало що. Для Жужі таким відкриттям став сніг. Здавалося б, ну що в ньому особливого? Сніг собі та й сніг. Але для неї, що народилася наприкінці ранньої весни, він виявився неабиякою дивиною. Майже все літо песик провів, весело перекидаючись і стрибаючи по зеленій траві, з цікавістю спостерігаючи за стурбованими бджолами, що збирали солодкий нектар. Ну, який це був чудовий час! Пурхаючі метелики, спритні горобці, нескінченні ігри з сином господині, а запахи, ах, які запахи довкола! Але, на жаль, літо промайнуло, немов зірка, що впала з нічного небосхилу, і настала осінь. Кудись поділися стрибучі коники, зів'яли квіти, а з дерев посипався золотистий дощ опадаючого листя. Змінилися запахи, хоч і ці нові, зізнатися, теж подобалися. Та й побігати подвір'ям з головою пірнаючи в купи сухого листя, було теж цікаво та весело. Щоправда, коли з неба починало лити, доводилося сидіти в хаті і дивитися через вікно на сірі калюжі, що закипали бульбашками під дощем. Від цього видовища ставало так тужливо, що хотілося вити. Але Жужа терпіла і мовчала, бо знала, що господарям це не подобається. А сьогодні вранці її, як завжди, випустили на двір. З життєрадісним гавканням песик стрибнув за поріг і, і остовпів. Все навколо покривав густий білий пух, чомусь іскристий і холодний. Господарі сказали, що настала зима і принесла сніг. Ну, про сніг Жужа одразу здогадалася, що це і є той самий холодний білий пух. А ось зиму вона так і не знайшла, хоч оббігала весь двір, заглядаючи в кожен закуток. Напевно, принесла сніг, висипала і відразу ж пішла, вирішила Жужа. Тільки от цікаво, як же вона, ця сама зима, змогла його стільки багато принести за один раз отого снігу?